Новий рік – це не лише час нових починань, а й нових життів. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили дізнатися, скільки малюків з'явилося на світ у Луцьку 1 січня 2025 року. Про те, скільки ж діток народилося у Волинському обласному перинатальному центрі, розповіла директорка медзакладу Ірина Горавська.
1 січня 2025 року у нас з'явилось 12 діток. Перший на світ з'явився хлопчик, але взагалі-то більше народилось дівчаток. І того 4 хлопчика і 8 дівчаток побачили світ і заплакали вперше в нашому закладі 1 січня 2025 року.
Як зазначила Ірина Горавська, серед новонароджених є і двійня хлопчиків, які вперше побачили світ у перший день Нового року.
У нас вже є одна двійня, і це два хлопчика, які з'явились 1 січня в цьому році. У нас це перша двійня. Звичайно, що не всі роди є абсолютно нормальними, абсолютно доношеними дітками. І тому от саме ця двійня – це два хлопчики, які є хлопчики недоношені. Дуже проблемна вагітність була в мами, але ми сподіваємось, наскільки би тяжко не було, оця командна робота професіоналів разом з батьками, плюс дуже потужне обладнання, яке у нас є в закладі, зробить свою справу, і ті хлопчики підуть додому.
Також нам вдалося поспілкуватися із мамою новонародженого хлопчика, який першим з'явився на світ у 2025 році.
Як вам такий подарунок на Новий рік?
Дуже неочікуваний, але приємний. Так.
Все пройшло добре, як ви зараз почуваєтесь?
Зараз добре. І пройшло все добре, так. Завдяки лікарям, медперсоналу. Тому що дуже страшно було, <laughs> боялась народжувати сама. Але а ще, оскільки він недоношений, то теж хвилювалися, щоб він сам задихав, щоб все було добре. Він народився маленьким, 2,380 і 48 сантиметрів. Але, в принципі, апетит має добрий, і то надіємося, що скоро наздожене свою вагу нормально.
Також, як каже Мирослава, ім'я для себе маленький лучанин обрав сам. Тепер маленький Натан, що означає подарунок Божий, буде тішити маму і тата. А скільки ж новонароджених з'явилося у пологовому будинку, розповів директор медзакладу Сергій Сябрук.
Під час новорічної ночі народилося двоє дітей. Хлопчик вагою 3351 см, він народився в 3 години 55 хвилин, і дівчинка вже народилася зранку Вага її десь була 3 750 і 52 сантиметри.
Як зауважує Сергій Сябрук, пологи у жінок пройшли добре, а головне – спокійно.
Пацієнтки, яка народила першого хлопчика, ну просто були ідеальні. От вона народила безболісно, швидко і не потребувала, що зараз дуже модно, як ви чуєте всіх на устах, це епідуральна анестезія. Тобто дуже було швидко і гарно. А друга дівчинка народилась шляхом уже кесарського розтину, бо там і вже до 41-ї неділі доходило, і вага дитини велика, і мама дуже маленька.
Лікарі зазначають, існує така прикмета: якщо першим з'являється хлопчик – це до щастя, а коли дівчинка – це до миру.
Якщо перший хлопчик з'являється, взагалі заходить в дім, це до щастя. А взагалі, коли більше дівчаток, це до миру.
Тож загалом у перший день 2025 року у Луцьку з'явилося 14 малюків, 9 дівчаток та 5 хлопчиків. Тому цей рік, зважаючи на вище сказане, обіцяє бути щасливим та мирним.